М'яча і є багато неточних передач, хоча оце дуже цікава атака. Номер десять, розрізна, гарна передача. Тут не бачу номер, номер вісім, простріл і гарна гра воротаря на випередження. Але це вже цікаво. Це перше загострення в нашому матчі. Дуже гарно обійшов. Зараз пас, передача, просто супер. Цукерочка, але сьогодні воротар команди Максим трошки за... Трошки, е... але яка передача? Подивіться, це просто цукерочка. Винницький пас і воротар. Воротар перехоплює під восьмим номером. <laughs> От, подивимось, подивимось, що зараз буде. Так, Бабич спроба удару і, е, можливо, я помиляюся, але здається, традиційно перехоплюють верх гравці Фенікс, але не можуть винести далеко м'яч і знову удар. Удар, е, спроба удару. Але, ну, мені здається, що все ж таки буде подача. Давайте подивимось, що будемо гадати. Все ж таки удар, удар, і це гол! І це гол! І це гол забиває. Отак от. Джокер, джокер, можна сказати. Не... Але, ну, мені здається, що все ж таки буде подача. Давайте подивимось, що цього м'яча на подачі цього аута. Знову вперед і знову відпрацьовують е- захисники Фенікса. Ну, я думаю, що це буде прямий удар, адже зазвичай Логвиненко бореться за верхній поверх. Думаю, тут він буде бити. Подивимось. Ох! Вище воріт. Вище воріт намагався. Чи буде щось додано до першого тайму, не знаю. Удар! Який постріл! Який потужний постріл зараз, зараз був у команди Фенікс і е, Аржевітов. Ох, який грубий фол. Я думаю, що це картка. Це однозначно жовта картка. Це дуже-дуже грубо. Невиправдана абсолютно дія, я вважаю, від Бабича. Ніч, ну, нічого не потрібно було в цьому моменті для того, щоб так йти. Вибачився Бабич перед гравцем, ну, але справедливо жовта картка. Він, в принципі, не сперечається.
Епізод на подачу туди в штрафний майданчик. Подача є, але удару немає. Хоча цього разу, бачите, Фенікс вже не перехоплює. Ем, таку значну перевагу я би не віддавав зараз комусь з команд. Зараз кутовий, давайте подивимось. І удар! Це був удар. Це був удар. Знову ж таки від е, номера десять, від Хорунжи. Дивіться, це номер десять і... Передача. Ні, ні, немає, немає. Я так затамував подих в очікуванні вже якоїсь результативної дії. Знову номер десять. Дуже активний гравець сьогодні, Хорунжий. Ну, я вам скажу, що в цій атаці, відверто кажучи, жовта картка. Не розібрався зараз, кому жовта картка. Зараз Сіньков був з м'ячем. Знову висока, висока подача вперед. Дуже чудова передача. Логвиненко сам стоїть, удар. Гол! Буде? Ні! Удар! Номер шістнадцять. Знову Логвиненко. Зайвий. Ну це був зайвий відверто пас. Останній. Так, гарна, спокійна гра, але без якихось там супермоментів. Побачимо, що нам запропонує Ковальчук. А зараз пропонує Northern Athletic удар по воротах. Ух! Який непоганий. В другому таймі, вибачте. Але в другому таймі їх той один момент міг бути дуже вирішальним. Зараз перехоплення, передача і... Чи буде гол? Так, це гол. Хорунжий, відверто кажучи, сьогодні він заслужив на цей гол. Е, хто як не він, е, як кажуть, Хорунжий. Вітаємо гравця. В другому таймі, вибачте. Але в другому таймі їх той один момент міг бути дуже вирішальним. Зараз перехоплення. Перед... На жаль, для Фенікса. Northern Athletic. Знову удар в сторону воріт. Ну, я вам хочу сказати, що е, ще не варто робити. Атакують, намагаються швидко вийти в атаку такими дальніми навісами. Поки що перехоплюється Фенікс, але ну, Феніксу це нічого, відверто кажучи, не дає. Логвиненко, який гол! Це просто шедевр! Це просто чудовий гол. два один і намагається там забрати м'яч якомога. Атакують, намагаються швидко вийти в атаку такими дальніми навісами. Поки що перехоплюється Фенікс, але ну, Феніксу це нічого, відверто кажучи.
Атакують. Побачимо, чим завершиться цей кутовий. Подача. Подача і на виході грає воротар. Не дуже впевнено так переводив, але зараз виправив цю свою помилку. Заспокоїв гру. Так ось, зараз знову хлопцям треба трошки розжимати свою пружину, бо ну так можна догратися. І от, ну, відверто кажучи, зараз ну, пробачили. Фенікс пробачили просто Northern Athletic. Прямий удар. Зараз побачимо. Удар, ну, для статистики. Давайте так, запишемо цей удар для статистики. Знову восьмий номер. Яка чудова гра, подивіться. Хорунжий на м'ячі трошечки зупинився, але повернув собі м'яч. Фол, фол, фол. Жовту картку за розмови отримує двадцять шостий номер Фенікса, це Шиманський. Який же просто неймовірний момент був у Фенікса, щоб перевести цю гру в серію одинадцятиметрових. Просто неймовірний момент. Я думаю, що вони його будуть про нього жалкувати в роздягальні, ще довго обговорювати під час третього тайму. Отака от гра у нас, отака кінцівка. І фінальний свисток. Вітаємо Northern Athletic з перемогою. Фенікс дав дуже сильну боротьбу, дуже сильну боротьбу. Команди сьогодні просто чудовий матч видали. два один.